Привіт, друзі! Сьогодні пропоную пограти в дуже цікаву дидактичну гру «Знайди тінь». Взимку є дуже багато зимових забав. Тож давайте знайдемо тінь зимової забави. Спробуйте відгадати. Готові? Тоді починаємо. Яка зимова забава сховалася за цією тінню? Так, катання на санках-льодянках. Вірно, відгадали. А що тут заховано? Діти грають із сніговиком. Молодці! Дивимось наступну тінь. Здогадались, яка зимова забава заховалася? Так, вірно. Хлопчик ліпить сніговика. Молодці! Дивимось далі. Наступна тінь. Хлопчик на снігокаті. Які ви розумнички. Наступна зимова забава. Так, хлопчик катається на лижах. Вірно, молодці. А що тут заховано? Хлопчик на тюбінгу. Розумнички. Що тут за тінь? Що заховано? Так, хлопчик розгортає доріжку. Розумнички. Зверніть увагу на цю тінь. Хто сховався? Так, дівчинка складає снігові кульки. Чудово! Наступна тінь. Відгадали? Так, хлопчик качає снігову кульку, вірно. Ось яка зимова забава заховалася в цій тіні. Здогадались? Так, дівчинка на ковзанах. А ось подивіться, яка чудова тінь. Хто ж це тут заховався? Так це ж сніговик. Як цікаво було грати. Друзі, бачите, скільки багато веселих, цікавих зимових розваг. Ви гарно впоралися з завданням, відгадали всі зимові забави, що сховалися за тінню. Дякую вам, ви маленькі розумнички. Бувайте здорові! До наступної зустрічі!